Харків майже повністю оговтався після останнього ракетного удару. Зараз є світло, вода та опалення, працює метро та курсують автобуси. Наразі у мегаполісі проживає близько 1 мільйона 100 тисяч жителів. Це, констатує мер міста Ігор Терехов, вдвічі менше, аніж до війни. Люди працюють та живуть. Водночас комунальні служби продовжують активно реконструювати пошкоджені будинки. А от щодо знищених, тут, каже очільник Харкова, роботи дуже багато.
Зараз десь 150 тисяч харків'ян без даху над головою, і це жахливо, але ми не зупиняємось, ми працюємо, ми відновлюємо інфраструктуру міста, ми відновлюємо пошкоджені будинки, і це і Північна Салтівка, і це район ХТЗ, і це район П'ятихаток, і всі райони міста Харкова, бо у місті нема жодного району, який би був, знаєте, в якому б не було руйнованих житлових будинків. Ні жодного району, в якому б не було пошкоджено інфраструктури. Тому працюємо для того, щоб відновлювати, не зупиняємось. Працюють наші будівельні компанії, працюють наші комунальні служби. Тримаємось і будемо триматися далі до нашої перемоги.
І вже зараз, незважаючи на напружену ситуацію у місті, муніципалітет продовжує розробку генерального плану відновлення Харкова. Проект створюється у співпраці з британським архітектором Норманом Фостером, який погодився створити детальний план відбудови та оновлення мегаполісу. Так, у проект закладено будівництво нових житлових мікрорайонів, які значно відрізнятимуться від тих, що вже існують у Харкові.
Ці мікрорайони, а вже ж, будуть відрізнятися від тих, які є зараз у місті Харкові. Чому будуть відрізнятися? Вони будуть меншої етажності, я маю на увазі десь 6-7 етажів. Крім цього, вони будуть обладнані підземними паркінгами, бо це підземні паркінги виконують двойне призначення, це паркінг для автівок харків'ян і мешканців житлових будинків, а також бомбосховища у випадку, коли будуть обстріли.
Більше того, у нових мікрорайонах під час будівництва використовуватимуть енергозберігаючі технології. Це, каже мер Харкова, допоможе економити енергоносії та заощаджувати кошти, які можна буде вивільнити для соціальних потреб. Змінять і систему водопостачання. Її у планах зробити більш локальнішою.
Будуть спеціальні скважини, які будуть подавати воду локально в мікрорайонах, і тому якість питної води буде значно покращена. Знаєте, дуже хочеться, щоб Після нашої перемоги ми дуже швидко побудували Харків, відновили Харків. І зараз я веду певні перемовини з інвесторами, з міжнародними організаціями, які заінтересовані в тому, щоб вкладати інвестиції у наше місто, у славетне місто, місто Герой Харків.
Зія та Олексій – співробітники КСП «Інженерні мережі». Якраз саме вони і слідкують за правопорядком та ситуацією у місті завдяки камерам відеоспостереження, що встановлені у мегаполісі в рамках проекту «Харків – безпечне місто». Чоловіки з першого дня повномасштабного вторгнення залишаються тут, щоб нести службу на своєму фронті.
Остались мы потому, что, ну, кто-то же должен был это делать, ну, как бы следить за оборудованием, поддерживать его работоспособность, ну и, собственно, хотелось остаться в родном городе и надеяться на лучшее. Самый сложный момент, наверное, был уходить с утра на работу и возвращаться потом, ну, надеяться, что вернешься домой и будет все хорошо. Вот это, наверное, был самый сложный момент в этот, ну, как бы нелегкий для всех промежуток времени. От нас действительно вот 24-го, когда там 25-го, 26-го, 7-го зашли в город, ну, с той стороны, слава богу, ненадолго. Это также, ну, скажем так, они прошли по нашей улице, то есть где мы работаем. Неприязнь. Вот к ним была очень большая неприязнь. Вот это, наверное, скажем так, наиболее, наверное, яркое чувство, которое тогда испытывал.
Завдяки камерам відеоспостереження, якими оснащені вулиці Харкова, спеціалісти допомагали і продовжують допомагати силовикам. Якраз з початку війни вуличне відеоспостереження дуже стало в нагоді.
В нас встановлені камери надвеликої розподільчої здатності, які можуть на великій відстані дуже чітко показувати картинку, розпізнавання номерних знаків, дуже чітко видно обличчя. Тобто у нас навіть коли поліція просить якусь інформацію для складання фотороботу, ми їм надаємо фото, а не фоторобот. І вже чітко проводяться слідчі дії. В нас постійно є співпраця з Міністерством внутрішніх справ, з Службою безпеки України. У минулому році ми плідно співпрацювали, виконували завдання для пошуку диверсійно-розвідувальних груп. Дуже багато цього було.
Вуличні камери спостереження, завдяки яким можна бачити ситуацію у місті в режимі реального часу, працювали і працюють всі місяці війни, наголошують у інженерних мережах. З ладу виходили хіба що у випадку аварій, але все пошкоджене обладнання відразу ж ремонтували і знову повертали в стрій.
Найменший – це порушення комендантської години. Якщо ми бачимо там десь групу осіб, то місце зосередження осіб, які постійно порушують комендантську годину, це зазвичай там молоді люди, То ми можемо сповістити Міністерство внутрішніх справ, що за цією адресою є постійне скупчення людей. Ну і виконуються певні дії, які мають виконувати <laughs> поліція та інші служби. Ну, це найменше, що ми можемо зробити.
Я отвечаю за безопасный город, за контрольно-аналитическую диспетчерскую службу, то есть, скажем так, по сбору данных по жилому фонду и за снятие показаний, то есть мы помогаем городу в, скажем так, в цифровизации, то есть мы проводим съемы датчиков, там, показаний приборов учета, свет там, и так далее, и так далее. То есть мы вот стараемся вносить цифровые какие-то вещи в обыденные, скажем так, в то, что давно уже работает. Стараемся автоматизировать.
За майже 13 місяців повномасштабної війни прифронтовий Харків став інший. Але ці фахівці інженерних мереж й думки не мають, щоб поїхати з міста, бо тут, кажуть, їх дім, де спокійно серцю.
Наверное, изменилось только то, что меньше количество людей в городе, намного меньше, потому что, ну, я так понимаю, очень многие все-таки повыезжали и пока еще не возвращаются. Ну, а так, видим, что город живет, стараемся этому способствовать.
Після війни спеціалісти інженерних мереж бачать Харків іншим, сучаснішим. Але найголовніше, щоб місто більше ніколи не знало війни.
Я завжди знав, що в цьому місті буде тільки все добре, ніколи не буде ніяких проблем. І все, що було пошкоджено російською навалою, то все буде відбудовано ще багато краще. У нас дуже багато ідей, як зробити це місто краще. І це буде все реалізовано.
Майже сотня вишів, де навчали майбутніх спеціалістів у найрізноманітніших галузях, багатовікові напрацювання, сучасні лабораторії, бібліотеки. Саме Харків завжди називали містом студентів, центром науки та освіти в Україні. Аби опановувати нові професії, до мегаполісу приїжджали молоді люди з різних країн світу. І до війни у Харкові налічували близько 300 тисяч студентів, розповідає міський голова Ігор Терехов на зустрічі із мером Інсбруку Георгом Віллі.
Хочу сказати, що місто Харків дійсно дуже потужний університетський центр. І дійсно ми гордимося, скільки в нас є вишів, різноманітних вишів. До 24 лютого минулого року, коли розпочалась війна, у місті вчилося 300 тисяч студентів. Тому дуже такий потужний потенціал, який є у нашого міста, я маю на увазі університетський потенціал. І дуже доцільно було б контактувати з Вашими вищими учбовими закладами, і ця співпраця була б дуже такою потужною і дуже результативною, на мой погляд.
У свою чергу Георг Віллі каже, захоплюється витримкою та силою харків'ян, але розуміє, що люди потребують постійної підтримки від міжнародної спільноти. Тож раніше передали місту 20 потужних генераторів, надавали гуманітарну допомогу, тепер готові і до співпраці між університетами.
Я би хотів відвідати Харків разом із університетською групою. І ми будемо чекати закінчення війни, будемо підтримувати харків'ян, будемо сподіватися разом із ними.
Також, додав Георг Віллі, планують допомогти місту з відновленням об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії.
У нас був обстріл по місту Харкову, по одному з районів міста Харкова. На жаль, пострадав інтернат. Крім цього, постраждав житловий будинок. Зараз наші комунальні служби обслідують його і прибираємо то, що натворив обстріл нашого ворога. Людей не було, бо були працівники цього інтерната. Вони були, на щастя, ніхто не постраждав, тому зараз ми ці руйнації прибираємо, і це інтернат, який обслуговував людей з певними труднощами, життєвими труднощами, тому, на щастя, ніхто не постраждав від людей.
Про нього можна сміливо сказати, як мінімум три в одному: медик, енергетик та волонтер. І на додачу до цього дуже добра і чуйна людина. Все це про співробітника теплових мереж Основ'янського району Назарія Гаврилюка. Хірург-стоматолог за першою освітою та енергетик за другою у міському КП вже 10 років. Пройшов шлях від слюсаря 3, 4, 5 розряду до старшого зміни, а далі до заступника начальника та потім і начальника аварійно-диспетчерської служби. Якраз у січні 2022 року його підвищили по службі, проте чоловік навіть не здогадувався, які важкі випробування на нього чекають.
24 февраля для всех граждан страны это была неожиданная ситуация. Также я был дома, проснулся от взрывов, созвонился с руководством нашего филиала И узнал обстановку и выехал на работу. И с того времени более месяца мы трудились здесь без выезда домой, так как не было смысла уезжать домой. Было очень много работы, задач, целей, связанных с нашей организацией, непосредственно подачей тепла. Также были другие цели для поддержания людей продовольствием и всем остальным наших сотрудников, обеспечения жизнедеятельности нашего филиала.
Ось тоді у Назарія розпочався ще один етап його життя – волонтерство. Чоловік твердо вирішив, він потрібен харків'янам, і його сил вистачить не тільки на роботу за фахом.
Кошмар происходил вокруг нас однозначно. Но хочу подчеркнуть, что коллектив наш и все харьковчане в тот момент неистово объединились в одну большую семью и помогали друг другу всем, абсолютно всем, чем могли, чем даже не могли. Что касается волонтерства, это было мое решение помочь гражданам города. У меня есть свой собственный автомобиль, и в нерабочее время, когда можно было бы отдыхать, я не считал нужным этого делать и помогал нашим гражданам, развозя им порционное питание, горячие обеды, которые готовили наши кухни города Харькова. Тем нуждающимся, которые были и переселенцы, и которые внутренне перемещенные лица, которые люди не могли, к сожалению, приготовить себе пищу ввиду обстоятельств, которые прятались в бомбоубежищах, в подвалах, в школах, когда было совсем туго.
Про що зараз мріє Назарій Гаврилюк, так це обійняти у мирному Харкові батьків після довгої розлуки. Вони не бачилися вже трохи більше року. Є ще кілька бажань. Чоловік впевнений, вони обов'язково втіляться в життя, бо всі вони прості та добрі, а добро завжди перемагає.
Хочется душевного тепла и умиротворения каждому харьковчанину и также сотруднику тепловых сетей, чтобы окончилась война, чтобы люди ложились спать спокойными, просыпались, радовались солнышку каждое утро, чтобы заваривали кофе не по звуке воздушной тревоги, а под какую-то приятную мелодию из радио, и спокойно шли на работу, трудились, отстраивали город, и мы развивались во всех направлениях, как душевно, так и физически, как говорится.
Шевченківський район – це якраз місце аварії, що сталося в ніч проти середи на теплотрасі великого діаметру. Через порив труби близько сотні будинків спального району залишилися без тепла. Напередодні комунальники все відремонтували, тепло до будинків повернули. А у четвер вранці вже стали до фінішних робіт. Закривають камеру, щоб далі впорядковувати пішохідну зону.
Було усунено дефект на діаметрі 500. Була аварійна ситуація, потухала Павлопольська котельня, всі виїхали на поїзд дефекту. Було усунуто дефект, поміняли 4 метри труби і до другої години Було усунуто дефект. Дефект стався через корозію металу. Дана теплотраса експлуатується з 64-го року. На даний момент ця теплотраса заложена на цей рік у перекладку.
У зв'язку зі зношеністю труби лише цього опалювального сезону тут сталося 7 аварій. Взагалі, кажуть спеціалісти, обстріли та часті гідроудари через блекаути суттєво позначились на ситуації з аваріями на тепломережах міста. Але завдяки злагодженій роботі у форматі 24/7 Харків навіть під час війни з опаленням. Хоча протягом останніх майже 13 місяців число аварій зросло втричі.
Есть 5 служб, мы занимаемся и котлами, и сетями, и строительной частью каналов ЦТПШ и котельных. У нас есть своя лаборатория, в принципе, если есть серьезные дефекты, мы анализируем ситуацию, проверяем трубопроводы наши и, соответственно, устранением дефектов. Что в котлах, что в ЦТП, что в сетях. В принципе, есть наши дежурные бригады. В любой момент, дня и ночью мы выезжаем на аварии, на случившиеся дефекты и стараемся максимально короткие сроки устранять.
Щодо цього опалювального сезону, то він один з найважчих, що Харків міг бачити. Через постійні ракетні атаки ворога у мегаполісі з жовтня 2022 по березень 2023 комунальникам довелось 8 разів з нуля перезапускати всю систему опалення.
В этот раз достаточно было это складно, потому что очень долгое время мы не получали достаточное количество электроэнергии, недостаточное количество напряжения в сети опять было низкое. В этот раз опять была достаточно большая потеря воды в сети, возникли немалое количество дефектов, потому что за 2 дня было устранено практически там 96 дефектов, которые в результате данного отключения появились. Ну, коллектив харьковских тепловых сетей, не покладая рук, в тот момент, как только у нас появилась возможность, когда нам дали электроэнергию, когда пошла вода, приступили к перезапуску. Вы считаете, что за 2 дня, наверное, сделали невозможное перезапустить почти 6 тысяч домов, опять по новой. Ну, мы это выполнили.
Після завершення опалювального сезону в харківських тепломережах стартує новий серйозний етап – підготовка міста до нової зими. В планах великі перекладки, планові ремонти обладнання та поступовий перехід на локальні котельні. Якраз завдяки ремонтним кампаніям, що в мегаполісі продуктивно проводились протягом декількох років ще до війни, а також минулоріч, якраз і вдається комунальникам справлятися з викликами, коли за лічені дні у місті треба перезапустити всю систему опалення.
Вони усі герої, герої комунального фронту, які, попри всю складну ситуацію, зберігають, відновлюють та примножують. Про їхню залізну витримку говорить те, що вони готові працювати під обстрілами, ремонтувати дороги, водогони, електромережі, пошкоджені будівлі, вивозити сміття та подавати тепло в оселі харків'ян. Всіх залізобетонних комунальників, які працюють в Новобаварському районі, зібрали разом напередодні їхнього професійного свята, аби виказати їм слова подяки.
К работе отношусь серьезно. Работа у нас тяжелая, но мы ее делаем. Мы любим свой город. Мы стараемся в нашем городе, чтобы было чисто и уютно. Работаем с самого начала войны. Под бомбежками. Было страшно, но мы работали и работаем по сей день. Мира хочу. Самое главное — мира. Очень сильно хочу. Хочу, чтобы <laughs> как в сказке, клац, и все произошло.
Сложно, есть свои трудности, но справляемся. Лично я в этой сфере с 9-го года, то есть в этом году уже 14 лет. Разные бывают нюансы, но когда выполняем свою работу, моральное удовлетворение, когда жители говорят спасибо, это, по-моему, самая большая благодарность нашей работе.
Мы помогали людям с самого первого дня, когда летали ракеты, когда бомбили наш любимый город. Мы старались помочь жителям в холода закрывать контура, закрывать окна, запускали дома отопление для того, чтобы было тепло, производили уборки, вывозили мусор. Все было немножко страшно, но мы справлялись. Город свой очень люблю за то, что он очень чистый, за то, что правильно, скажем так, организовано все в городе. Все службы работают как часы. Мы со всеми находим контакт, и коммунальные службы самые лучшие в Харькове.
Дуже багато людей, які приїжджають у місто з інших міст країни, да не тільки нашої країни, а і з зарубіжжя, вони кажуть, місто Харків чисто ухожене місто. І це завдяки вам.
Завдяки вам наше місто стало містом героїв, в якому живуть справжні герої. Це ви. Я дякую кожному з вас за той подвиг, який ви кожного дня робите. Я дякую вам за те, що ви створюєте наше рідне місто таким, як воно є. Важко? Так, важко. Іноді дуже важко. Але ми вистоїмо. Але ми переможемо. Завдяки таким харків'янам, які зараз знаходяться тут, у цьому залі, місто Харків переможе. Україна переможе. Я вітаю вас всіх зі святом. Хочу побажати нам усім якнайшвидшої перемоги. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості. І відбудуємо разом наше місто, наше місто Герой Харків.